Над Чернівцями, над зеленою Буковиною рік тому зійшло сонце волі. Червона армія назавжди повернула чудовий край радянській батьківщині. На свято радісної річниці приїхали з гір гуцули. Герой гуцул Козачук – почесний гість. Знову вільний український танок, українська пісня. В Чернівецькому театрі відбулося урочисте засідання. З доповіддю виступив секретар обкому партії товариш Зеленюк. Слава великому Сталіну! Новими перемогами відзначили буковинці річницю. Відроджена трикотажна фабрика дає першокласну продукцію. Понад план випущено тисячі метрів трикотажу. Ці килими славляться по всій країні. Художню майстерність гірських килимарів перейняла текстильна фабрика.
Ніколи не забуде Київ свого визволителя, сталінського полководця, генерала армії Ватутіна. Високо над Дніпром його священна могила. До неї прийшли кияни в річницю смерті славного сина вітчизни. Покладені вінки від обкому і міському партії, Народного комісаріату оборони України, Центрального комітету комсомолу, Спілки радянських письменників, заводів, вузів. Квітне Київ, за щастя якого віддав своє життя Ватутін. На цій землі ще в 1939 році було організовано городній колгосп імені 1 травня. Тепер колгосп знову почав постачати до Львова ранню городину. Та й не тільки городину. У відбудованих оранжереях красуються чудові квіти. Ще холодна вода в Дніпрі, і військові спортсмени тренуються в басейні. Майстри плавання з'єднання генерал-майора Вовченка готуються до літнього сезону. Курсант Коняєв, абсолютний чемпіон України по кролю, провадить тренування. Чемпіон республіки Чередниченко.
Світлана Олександрова – майстер плавання на спині. Валентина Козаченко найкраще опанувала брас.